Способи терморегуляції організмів у природі. Живі організми використовують різноманітні способи підтримки оптимальної температури тіла для виживання у природі. Від тварин до рослин кожен вид має унікальні адаптації, що дозволяють їм регулювати температуру в мінливих умовах навколишнього середовища. Терморегуляція – це сукупність фізіологічних процесів, що підтримують температуру тіла організму відмінною від температури навколишнього середовища. Організми мають різноманітні способи терморегуляції, що дають змогу в певних межах регулювати температуру тіла. Залежно від джерела тепла та ступеня розвитку механізмів терморегуляції, у живій природі виокремлюють дві стратегії виживання організмів – пойкіло та гомойотермію. Пойкілотермія – це стратегія виживання організмів з несталою температурою тіла, що змінюється залежно від температури зовнішнього середовища. Пойкілотермність властива всім мікроорганізмам, грибам, рослинам, безхребетним тваринам і в значній частині хребетним – рибам, амфібіям та рептиліям. Зовнішнє тепло ці організми отримують від сонячних променів, нагрітої води, повітря, навколишніх предметів. У них переважає поведінковий спосіб терморегуляції, що підтримує температуру тіла, яка зазвичай лише на один-два градуси вища за температуру довкілля. Ряд пойкілотермних організмів має здатність до фізичної терморегуляції. Наприклад, тепловіддача через слизові оболонки ротової порожнини у рептилій. Деякі види можуть утворювати внутрішнє тепло, наприклад, джмелі, метелики-бражники, пітони, але воно генерується внаслідок безпосередньої рухової активності. Гомойотермія – це стратегія виживання організмів зі сталою температурою тіла, яка не залежить від температури зовнішнього середовища, а залежить від тепла, що утворюється всередині. Гомойотермність властива птахам і ссавцям. Вони здатні підтримувати сталу оптимальну температуру тіла завдяки високому рівню окислювальних процесів та еволюційному вдосконаленню кровоносної, дихальної та нервової систем. На відміну від пойкілотермних організмів, для птахів і ссавців характерна хімічна терморегуляція, що є потужним джерелом внутрішнього тепла.
Фізична терморегуляція – це сукупність фізичних процесів, спрямованих на зміну рівня тепловіддачі. Основними процесами такої терморегуляції є конвекція, випаровування, теплообмін та випромінювання. Прикладами екологічно вигідної та економної фізичної терморегуляції є транспірація у рослин, рефлекторне розширення або звуження судин шкіри, потовиділення у ссавців, сезонні зміни теплоізольовальних властивостей пір'євого покриву птахів, товсті жирові прошарки у китів або тюленів. Етологічна або поведінкова терморегуляція забезпечує регуляцію температури тіла через прояви поведінки. Основними способами терморегуляції є зміна пози та активний пошук сприятливих місць. У найпростіших така поведінка виражена простими нерефлекторними термотаксисами, у вищих тварин – складними формами рефлекторної індивідуальної, наприклад, риття нір, групової, наприклад, утворення скупчень у люті морози у пінгвінів, соціальної, наприклад, регуляція температури всередині гнізда у бджіл, та умовно-рефлекторної поведінки. Більшість комах, рептилій та амфібій активно відшукують освітлені сонцем місця для нагрівання тіла. Наприклад, прудка ящірка на сонці за двадцять-двадцять п'ять хвилин підвищує температуру до тридцяти трьох — тридцяти семи градусів. Терморегуляція у рослин. Рослини можуть закривати продихи, скручувати листя чи збільшувати поверхню, щоб зменшити випаровування та перегрів. Деякі рослини акумулюють тепло у стовбурах, інші опадають листям, щоб зменшити тепловіддачу. Багато видів пристосовані до екстремальних температур завдяки морфологічним, анатомічним і фізіологічним особливостям. Приклади терморегуляції. Полярні ведмеді мають товстий шар жиру, густе хутро та поведінкові реакції, які їм допомагають виживати у арктичному холоді. Верблюди, лисиці та інші пристосовані до спеки пустелі завдяки виділенню поту, використанню тіні та інших механізмів. Рослини вологих тропічних лісів мають великі листки для максимального поглинання світла та ефективні системи транспірації.
Підтримання оптимальної температури є критичним для нормального функціонування організму та його виживання у природі. Різноманітні механізми терморегуляції дозволяють живим організмам займати широкий діапазон екологічних ніш. Здатність адаптуватися до змін температури сприяла еволюції та поширенню життя на Землі. Ми також можемо адаптуватися до зміни різних температур, зокрема, загартування. Загартування передбачає низку заходів, що підвищують стійкість організму до дій несприятливих чинників середовища, зокрема низьких або високих температур. Основні елементи загартування – це перебування на свіжому повітрі, водні процедури та сонячні ванни. Отже, загартовуйтесь та будьте здорові!